Всім привіт! Я Міла, і це мій курс по опануванню Procreate. І це дев'яте відео в ньому, і тут я буду розповідати про коригування. Насправді вони доволі прості, і думаю, що кожен може сам при бажанні з ними розібратись. Але я хочу ще навести якісь свої приклади і сподіваюся, що це зробить відео більш практичним і цікавим. Коригувальні інструменти в Procreate знаходяться в меню Adjustments. Для цього клікаємо на кнопку з чарівною паличкою. Тут вони розбиті на групи. Перша – це робота з кольором, друга – розмиття, третя – велика там все підряд, і остання – пластика і клонування. Про пластику ми вже говорили в відео номер сім. Почнемо зверху. Перший – це коригування відтінку, насиченості та світлоти. Тут все просто. Це три повзунка, що змінюють ці три параметри. Якщо тапнути по екрану, з'являється меню, де ми можемо затвердити, застосувати ефект, зробити крок назад, подивитись прев'ю, це треба зажати кнопку по центру, повернути, як було на початку, та просто вийти з цього меню, не примінивши жодних змін. Також зверху у нас є стрілочка, коли ми тицяємо на неї, ми можемо вибрати режим взаємодії з нашим шаром. Зміни будуть відбуватись на всьому шарі, це стандартний формат, а також можемо намалювати область, де будуть відбуватись зміни. Тут, поки ми нічого не намалювали, змін ми не побачимо, треба провести пензлем. Тут доступні всі наші пензлі, а також ми можемо скористатись пальцем, стирачкою, щоб підправити нашу зону. Ну і ми можемо перемикатись на ці два режими туди-сюди. Коли ми перемикаємо на інший режим, наші зміни автоматично затверджуються. Взагалі, щоб затвердити зміни, не обов'язково клікати по екрану і натискати на кнопку. Достатньо просто клікнути на кнопку коригування або перейти в шари, наприклад. Схожа взаємодія буде майже з усіма інструментами в меню, крім клонування і пластики. Тобто майже в усіх цих режимах будуть два режими, тобто зміна на шарі і на якійсь області, а також тап по екрану з менюшками. І так, що я вважаю особливим саме в цьому інструменті? По-перше, це перевод в Ч Б. Насправді, якщо в фотошопі ви знизите насиченість схожим інструментом, це буде неправильний метод прибирання кольору. Щоб зберегти правильний тон, ми завжди робимо так. Робимо шар сірого, білого або чорного кольору, ставимо режим накладання колір. Бо якщо у фотошопі знизити насиченість до нуля, воно не враховує те, як ми сприймаємо кольори. Ось, наприклад, чисто жовтий і помаранчевий. Ми сприймаємо жовтий світліше, а помаранчевий темніше. Хоча я тут поміняла просто відтінок, а світлоту і насиченість не міняла. Ось на жирафчику ми бачимо, як в фотошопі його змінив інструмент, і як сірий шар зверху в режимі колір. Однак в Procreate сам інструмент працює правильно і вам не треба робити зайвих дій для переводу в Ч Б тут.
Хоча іноді мати окремий шар для перевірки тону досить корисно. Але тепер ви знаєте, що тут це не обов'язково. Далі інструмент кольоровий баланс. Завдяки ньому ми можемо змінити відтінок окремо в тінях, середніх тонах та в світлих. Якщо чесно, я не дуже люблю цей інструмент, він недостатньо чутливий, як на мене, але іноді, щоб якось що швидко підкрутити, можна, але я рекомендую використовувати його та й краще всі інші інструменти на здубльованому перед цим шарі, щоб, якщо потрібно, потім додати непрозорості. Тоді можна навіть зробити якийсь крайній варіант, а вже непрозорістю регулювати вплив. І можна потім підтерти зайве. Також краще окремо робити шар, де ми змінюємо тіні, окремо середні тони і окремо світло. Тоді в кожному з цих шарів з різними змінами можна дати різну непрозорість, в залежності від того, що ми хочемо досягнути. Наступний інструмент – криві, мабуть, один з найулюбленіших у мене і крутий для роботи зі світлом і з кольором. Я його набагато частіше використовую за останній для того ж кольорового балансу. Як працюють криві? У нас тут є така лінія, ліва сторона – це тінь, права – світло. Там є дві точки на кінцях, зліва знизу точка чорного, а справа зверху точка білого. І коли ми змінюємо цю лінію, змінюється світлотінь нашого зображення. Також це впливає і на насиченість кольору. Якщо зблизити точки і зробити криву більш вертикальною, у нас підвищується контраст. Якщо зробити горизонтальніше, навпаки зменшується. Також ми можемо додати точки на криву, що буде додавати той чи інший ефект. Згодом, коли багато працюєш з кривою, вже відчуваєш, як вона буде впливати на ті чи інші зображення. Також у нас тут є канали червоний, зелений і синій. Тут крива працює як попередній інструмент. В червоному баланс червоного та циану, в зеленому зелений та маджента, в синьому синій і жовтий. Запам'ятайте, що коли будете рухати вгору вліво, кружечки або криву збільшиться колір каналу, тобто червоний, зелений, синій, а якщо вниз вправо, протилежні кольори циан, мадженту і жовтий. Для роботи над контрастом я рекомендую краще не одразу використовувати криві, а робити спочатку таку послідовність дій. Дублювати на інший шар, робити чорно-білим, перевести режим накладання в Soft Light або Overlay, і тоді вже цей шар редагувати кривими. Таким чином ми можемо робити більш тонкі зміни, можна щось підтерти чи домалювати чорно-білими пензлями, а також, якщо треба, можна підфарбувати цей шар кривими, інструментом кольоровий баланс або пензлями. Далі ще один мій улюблений інструмент – карта градієнта. Це інструмент, що розфарбовує зображення в ті кольори, що ми виберемо. Він дуже тонко налаштовується і дає максимальний контроль над кольором. Далі буде трохи детальніше. Я взагалі дуже люблю розфарбовувати ним, якщо малюю щось чорно-білим на початку, але його плюс не тільки в його тонкій роботі. Нам часто в різних проєктах потрібна послідовність, щоб текстури були намальовані певним чином і певними кольорами. І саме цей інструмент якнайкраще може з цим нам допомогти. Ми можемо зберегти певний набор кольорів від тіні до світла і потім перенести його на на потрібні нам об'єкти. Треба тільки попіклуватись, щоб тон цих об'єктів був підходящий. Ось, наприклад, намалювали ми золото, що нам подобається, і хочемо перенести його на інший об'єкт. Для цього я зазвичай роблю так: створюю палітру, зберігаю туди приклади шістьох кольорів. Чому вибираю шість, поясню далі. Потім переходимо в карти градієнта, і тут у нас є базові градієнти, що йшли з програмою. Щоб створити свій, ми клікаємо на плюс, там буде чорно-білий градієнт. Ми клікаємо на чорний, переходимо у вкладку з палітрами і знаходимо потрібну. В цій менюшці якраз поміщається шість в одному рядочку, і так дуже зручно створювати свої палітри по шість на один градієнт. Як на мене, шість кольорів досить непогано передають оці всі переходи між кольорами. Але якщо якийсь градієнт в нас простий, то можна вибрати менше, наприклад, три. І так, коли ми клікнули на чорний, вибрали палітру і замість чорного вибираємо найтемніший колір. Далі клікаємо на білий і вибираємо найсвітліший, а потім клікаємо на градієнт між ними і вибираємо інші кольори. І пересуваємо по градієнту їх так, щоб наш об'єкт залився цим градієнтом, як нам потрібно. Якщо все-таки ми тоді піпеткою не дуже влучно взяли кольори, ми можемо вручну дотягнути вже на око. Для цього клікаємо на той, що хочемо виправити, переходимо на вкладку, де ми можемо змінити колір. Я зазвичай вибираю першу круг і поправляємо. Щоб видалити зайвий квадратик, його треба утримати, і там з'являється кнопка Delete. І коли нам все подобається, клікаємо на Done і кнопку коригування. Можемо перевірити на золотому кубі, наскільки гармонійно відтворився градієнт. Я дублюю його ж і заливаю його цим градієнтом. Я бачу, що він трошки відрізняється, але ніби ок. І далі просто можна всюди використовувати цей вже гарний градієнт золота. Далі розблюрення по гаусу. Рівномірно все блюрить, треба провести стилусом по екрану зліва направо, щоб вибрати ступінь розблюрення. Motion Blur імітує розмиття при русі. Коли ми рухаємо рукою, ми не тільки вибираємо радіус розмиття, а й задаємо напрямок руху. І останнє – це перспективне розмиття. Де ми ставимо точку, там не буде розмиття, і чим далі від цієї точки, тим більше розмиття буде. Рухаючи рукою, ми також встановлюємо ступень цього розмиття. Тут є два режими – Positional і Directional. В першому розмиття в усі боки йде від точки, а в другому тільки в одну сторону, куди показує стрілочка на диску. Але у мене це некоректно працює, коли я починаю робити розмиття, не торкаючись диска, все працює, але якщо я змінюю напрямок, вже знову розмиття всюди. Я переважно користуюсь гаусовим розмиттям для різних задач. Я, буває, роблю за допомогою нього базовий об'єм. У нас є форма, на яку ми твердим пензлем накидаємо базові світлотіні, а потім розмиваємо, як нам потрібно. Це особливо зручно використовувати на всяких видовжених циліндроподібних об'єктів, типу труб, дерев і всякого такого. Ну а далі вже домальовуємо. Наступний коригувальний інструмент – шум.
Проводячи по екрану, ми збільшуємо його інтенсивність, а внизу бачимо різні модифікації. Я збільшую його, щоб було видніше. Перший вид, якщо налаштування, як у мене зараз, схож на хмарки. До речі, він непогано так може піти за базу для туману. А другий, третій, тут така дивна текстура, і по суті вона в них однакова, просто інвертована. Третій приблизно при таких налаштуваннях може зійти за базову водичку. Якщо взяти шар, як я, сірий, накласти на нього такий шум, перевести шар в режим накладання Add і знизити непрозорість, а під нього покласти голубенький шар, вже непогана база для води. Але частіше за все я просто люблю де-інде додавати якусь шумну текстуру. Для цього я беру шар, залитий п'ятдесятивідсотковим сірим кольором, перевожу в оверлей і додаю шум. Зазвичай це досить мілкий шум. Тут також є налаштування, що ми не обговорили. Це Additive. Якщо це увімкнено, шум буде максимально контрастний, в ньому будуть чорні і білі кольори. Як для базової води і туманчика якраз підійде такий. А якщо вимкнути, шум буде м'якіше, буде у відтінках сірого, без крайностей. Також бачимо тут Single і Multi. Якщо активне перше, шум буде однотонним, якщо друге, буде трохи кольоровим. Я залишу кольоровим, ніби непогано. Ось що у мене вийшло, а я поверх цього шуму ще додам трошки більш мілкого шуму, так шум буде більш різким. Ну і далі у нас якраз різкість. Насправді тут мені не дуже подобається накладати різкість, бо вона майже не контрольована, але це дуже добре, що вона є. Бо, як я розповідала в сьомому відео, при трансформації може падати якість і розмиватись зображення. І я часто після трансформації додаю різкості, щоб нівелювати це розмиття. Далі досить корисний інструмент, про який я вважаю, часто забуваю, це Bloom. Він додає світіння на найяскравіші місця. Проводячи по екрану, ми його активуємо, а внизу є повзунки, щоб відредагувати ефект. Можна налаштувати під свої побажання. Краще увімкніть його спочатку сильніше, щоб зробити налаштування внизу, а потім плавно зменшуйте до того рівня, що вам підходить. І всі бліки будуть сяяти. Наступні три – це додаткові візуальні ефекти. Це ефекти, що можуть підкреслити певний стиль чи додати трошки вау-ефекти зображення. Про них особливо розповідати не буду. Перше Glitch додає різні артефакти, другий Halftone додає певну текстуру, третій додає ефект хроматичної аберації. Тут з ними реально просто треба погратись, поналаштовувати і подивитись, як вони можуть покращити ваше зображення, якщо це вам потрібно. І останній інструмент тут – це клонування. Як на мене, добре, що він є, але теж особливо з ним не розгуляєшся, мало контролю, але можна знайти застосування. Дуже корисно використовувати, коли всякі там предмети повинні повторюватись, можна додавати, можливо, всякі ліхтарики, квіточки чи щось таке, що повинно бути розкидано по зображенню. А потім вже ми можемо змінювати їх.
Ось ми і розібрали всі коригування, що доступні нам в Procreate, і нам залишилось розібратись з пензлями, а також з асистентом анімації, асистентом сторінки, і ще я обіцяла розповісти про деякі нюанси експорту. В наступному відео поговоримо про якраз асистент малювання, асистент сторінки. Думаю, що якраз згадаю і експорт, а вже пензлі залишимо на десерт. Всім дуже дякую, що дивились це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь, буде багато всього цікавого. Всім малювання!